Ой-ой-ой, побережись! Дівчата, тікайте! Зараз в щось вріжусь! Ауч! Все гаразд? Так, так, все чудово. Не допоможете встати. А як же я? Хуба-буба! Мілка клас! Обожнюю мілку, вона така смачна. Ой, шоколад трохи розтанув. І це наштовхнуло мене на одну класну ідею. Хочу, щоб мій будинок був самим гарним на всьому світі. Тому виставляємо на дах плитку шоколаду, а потім, озброївшись феном, як слід його розтопимо. Ви тільки подивіться, як гарно шоколад розливається по даху. Мені вже дуже подобається, але це ще не все. Тепер зверху я покладу шоколадки побільше з цукерками ем енд емс. Вийшло навіть краще, ніж я гадала. Вхід у будинок я також прикрашу шоколадом, шоколадним драже. Буде не лише гарно, але й смачно. Таку ж гарну та апетитну рамку я повісю на вікно. Отак, тепер воно таке яскраве. Залишилось лише закріпити вивіску ем енд емс, і мій будиночок готовий. Ну, яка я молодець! Неймовірно гарно та апетитно. Ммм, обожнюю хуба-бубу. Ого, як же круто Софі задекорувала свій будинок. Я, мабуть, також цим займусь. За допомогою цієї гармати, котра робить жувальні бульбашки, пофарбую свій будинок у рожевий колір. Ой, як здорово виходить. Та й сам процес неймовірно веселий. О, до мене прийшла ще одна ідея. Буде здорово, якщо я прикрашу дах жуйкою хуба-буба.
Yeah.
Дуже зручно, що ця жуйка супердовга. Ось такі стильні смужки у мене вийшли. А зайву жуйку я просто відріжу, щоб вона не висіла. Супер! А отут якось порожньо. Але я це виправлю, закріпивши сюди велику упаковку жуйки. Та-дам! Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам мій будинок. Особисто мені дуже подобається. Ну, не знаю, будинок Майлі дуже рожевий. У мене вийде краще. Я буду прикрашати свій будинок вафлями. Ось цю величезну вафлю я покладу на дах будинку. Але для початку треба нанести збиті вершки. Отак, ви лише погляньте, скільки вершків. У мене вже слина тече. Кладемо зверху вафлю. І саме апетитний дах готовий.
Wow!
До речі, дуже здорово, що на вершки можна приклеїти все, що завгодно. Тому я додам трохи вершків от сюди і приклею полуничку. Також я додам пару прикрас з вершків на кути.
Та на вікно. Отак, як же все гарно та апетитно виглядає. Напишіть в коментарях, чи любите ви вафлі так само сильно, як люблю їх я. Дівчата неймовірні молодці, вже прикрасили свої будиночки зовні. А тепер час прикрашати будинки всередині. Бувайте, дівчата, я піду до себе у будинок. Ой, поки що тут зовсім не затишно. Але я це виправлю. Першим ділом викладу із букв на стіні слово хуба-буба. Прикольно вийшло. А тепер я надую пару кульок, щоб було на чому посидіти. Дивіться, який великий вийшов. Звичайно ж, у мене вдома просто має стояти апарат із жуйкою. До речі, чому б не спробувати парочку? Ой, як же здорово скочуються жуйки. А ну-ка йдіть сюди. Ммм, дуже смачно. Дуже люблю цю фотографію, тому із задоволенням повісю її на стіну. Приклею її на жуйку. Хоча ні, є ідея краще. Я зроблю цілу рамку із жувальної гумки. Дивіться, як гарно вийшло. А на підлогу я постелю ось цей гарний рожевий килим. Отак, ця кімната найкраща з моїх мрій. Хочу зробити фото на пам'ять, як згадка про самий кращий день у житті. Ну і що ж, Майлі вже повністю облаштувала свій будинок. Давайте поглянемо, як справи у Софії. У мене все чудово, і навіть я закінчила розмальовувати стіни нутеллою. Тепер настав час поставити мої шоколадні фонтани. Один сюди, а другий от сюди. Отак, краса. Вмикаємо. Ох, як здорово це виглядає. Обожнюю шоколад. Для кімнати моєї мрії не вистачає лише послати ось цей гарний м'який килим. А ще тут чудово буде виглядати моє крісло від KitKat. До речі, поки я прибиваю до стіни шоколадну рамку, напишіть у коментарях, яка шоколадка ваша сама улюблена. От і все, мій портрет висить на стіні. А шоколадний молоток краще прибрати, поки я його весь не з'їла. Краще візьму шпажку з маршмеллоу та занурю в шоколадний фонтан. Не просто ж так вони у мене тут стоять. Ммм, ну яка смакота! Обожнюю! У моєму будиночку поки що порожньо, але це лише поки що. Ось цей вафельний стильний годинник я повішу от сюди, а на стіни приклею ці апетитні вафлі. Отак, стіни стали більш апетитними. Так би все і з'їла. Навіть шкода, що це просто наклейки.
Ой, а от вафелька на лобі – це вже перебір. Так, продовжимо. Мені потрібен кошик, де будуть лежати усі мої іграшки. Ведмедики, ви тепер будете сидіти тут. Так, мої м'які та пухнасті. З новосіллям вас. Тепер час поставити сюди моє улюблене вафельне крісло. А ще було б непогано повісити фотографію на стіну. Так, ось ця фотографія у вафельній рамочці буде виглядати тут ідеально. Я все зробила, тепер можна і перекусити. Ммм, клас. Дівчата, ви великі молодці, а ми рухаємось далі. Розійдись, експрес-доставка. Зачекайте, куди це я потрапив? Це що, їстівні будинки? Ого, ця полуниця виглядає дуже апетитно. Ну-ка, спробуємо. Ммм, яка ж вона смачна! А це не інакше, як величезна плитка шоколаду на даху. Її я також маю спробувати. Отак, неймовірно! І хто залишає таку смакоту на даху? Що? Будинок з хуба-буби? Я ж просто фанат цієї жуйки. Що ви тут робите? Ану, повісьте мою жуйку на місце. Що за гамір? О, ні, мої шоколадки. Він все зіпсував. Пробачте, мені час доставляти замовлення. Але мені правда час. О, що там? Мені час тікати. А жуйку я заберу з собою. І шоколадку також. Ану, стій, злодій. Ми тебе все одно піймаємо. Так, можеш навіть не намагатись втекти. Сподобалось наше відео, тоді швидше ставте лайки та підписуйтесь на канал. А ще пишіть в коментарях, що ви любите більше – вафлі, хуба-бубу чи шоколад. Бувай і до швидкої зустрічі!